Викрадення дітей Росією залишається одним із найвідразливіших злочинів цієї війни. І, звичайно, цим дітям місце в Україні зі своїми батьками, зі своїми родинами. Їх треба повернути додому. Ми всі знаємо, що ситуація дуже складна. І я щиро сподіваюся. Що як тільки дійде до припинення війни, це питання стане важливою частиною відповідних переговорів, тому що, на мою думку, це буде найкращим способом повернути цих дітей якомога швидше. ось до чого ми завжди повинні прагнути. і ось ми повертаємося до питання відповідальності. Безумовно, так як я вже сказав, у Нідерландах не тільки розташована юридична столиця світу ми також є співкерівниками робочої групи з пункту 7 формули миру щодо відповідальності за злочини. Тому для нас забезпечення відповідальності є справжнім пріоритетом у тому, що ми робимо для України.